Усім доброго дня, вже майже вечір, сьогодні друге жовтня двадцять другого року. Мала багато планів на сьогоднішній день, саме попрацювати в городі, у дворі, але не вдалося зробити заплановане, тому що цілий день дощить. І дощить не по краплині, а так добре дощить. Нічого я не зробила з того, що хотіла, тільки позбирала горіхи. І все. Отак і пройшли мої вихідні. Знову до наступних вихідних, тому що будні на роботі, робота домашня, та, що у дворі, на вулиці, зупинилася. У кожного своє тихе полювання. У мене сьогодні було полювання на горіхи. Назбирала три великі кошики горіхів, навіть трохи більше. Зараз їх трішки перемию і розкладу на простирадло, нехай просохнуть, щоб були чистенькі. Отакі гарні горіхи. Ось мій красень горіх, який я сьогодні збирала його врожай. Ну, це тільки частина, тому що десь близько половини ще знаходяться на дереві. Я їх не струшую, а чекаю, коли вони опадуть. Потім щищаю, якщо ще не відкрилась десь шкірка на їх. Ну, ось перемила я свої горішки. Залишилось їх тільки розкласти, нехай просохнуть. Дощ іде, сьогодні така дощова погода весь день, не дає нічого робити. Грушки зібрала. Уже грушки осипаються, листя. Ось скільки води вилила. Був взагалі залитий мій міні-парничок, і не парничок, бо він, я його не накриваю, як говорять, череночник. Повністю все було залито водою, трішки вичерпала. Отак вичерпую. Береги вже підмиває береги ось з самого краю, де в мене самшит укоріняється. Ось погляньте, скільки води.
Хотіла ще на вихідних оцю частину клумби впорядкувати. Вже я все по своїх місцях розсадила. Всі рослинки, там барбарис видніється. Але дуже грязько. Вже листя на деревах осипається. Осінь в самому розгарі, так сказати, так би мовити. Сьогодні друге жовтня. Ось моя вейгелочка зацвіла. Це вже повторне в цьому році цвітіння. Можна сказати, останні квіти в цьому році. Холодно, дощить весь час, але квіти мене радують. Ось так я проводжу свої вихідні. Дуже гарно цвітуть. Хотіла прибрати, а потім пожаліла, тому що вони на дорозі, я тут трішки траву висапую, залишила, нехай відцвітуть. Дуже гарний кущик.